Я нагадую, я зараз в Сільпо на Семена Палія дев'яносто три в торгівельному центрі «Сім'я». І гляньте, який у них класний фестиваль устриць. Отакий фестиваль буває і в інших Сільпо якось попадала. І вони роблять знижки на всі устриці. Тут є от, ну, людина, яка відкриває ці устриці, як бачите, спеціальним ножем. Є також столики і там, і там можна посидіти, взяти собі новозеландське вино, яке сьогодні по супер знижці йде за двісті дев'ятнадцять гривень. Дивіться, тут келихи також зразу продають вам. Вони так все ну, класно зробили. І устриці десь від двадцяти чотирьох гривень, устриця, да, шістдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять, сорок дев'ять. І навіть складають, я бачу, в коробочки їх отак. І людям подають з лимончиком. Лимончики скрізь розрізані також є в наявності. Ой, ну дуже все це красиво. Каса зразу пробили, пішли за столик, поїли. І це на Семена Палія, це такий фестиваль устриць в торгівельному центрі «Сім'я», нагадую, сьогодні. Також бачила в інших сільпо, іноді так проводять. Дуже смачно устриця виглядає. Келих. І отакий келих можна купити, не буду це все картину портити. І головне, що вино сьогодні дуже крута акція новозеландське. Хто хотів спробувати гарне вино, оце новозеландське за двісті дев'ятнадцять гривень. І отак це все в ванні просто шик. Гляньте, який тут дизайн красивий.